Ти дивишся на інших і порівнюєш себе і їх, їхній успіх, їхню молодість чи зрілість, їхній шлях, їх помилки. Іноді почуваєшся кращим за когось. Або навпаки, гіршим. Іронія в тому, що порівнюєш не ти, порівнює твоє его. Воно не може жити без порівнянь. Заздрість, зверхність, образи. Его весь час хоче бути або першим, або жертвою. А сенс? Поки ти в цій грі, ти не живеш. Ти змагаєшся, доводиш, втомлюєшся. Рішення просте. Спіймай себе на порівнянні і вийди. Просто зупини думку. Нагадай собі, я не порівняння. Мені не потрібне схвалення. Я живу так, як відчуваю. За книгою Екхарта Толле говорить тиша. Слухайте на каналі «Між словами».